Уже вісімдесят один із сотні американських сенаторів підтримує введення жорстких санкцій проти Росії.
Ну а це означає, що Сенат готовий винести пакет цих обмежень на голосування. Ну, принаймні так каже республіканець Ліндсі Грем. Хоча, додає, це станеться, якщо ближчими днями Конгресу не вдасться мати проголосування початку мирних переговорів між Москвою та Києвом. То цього не станеться, не додасться.
Прагнення Росії до миру ми учергове відчули на собі, Олеже, цієї ночі. То чи зважиться вже нарешті Конгрес на ці санкції усупереч політиці Білого дому? Ну і, власне, що в тому пакеті цього разу є такого, що зробить Кремлю боляче? Леся Головіна розкаже.
Споплюжена обстрілами ідея про тридцятиденне перемир'я, порожні перемовини в Стамбулі, посилення російського терору та підготовка до літнього наступу. Путін відверто демонструє Сполученим Штатам своє небажання припинити війну. Та Дональд Трамп, який обіцяв швидко закінчити війну в Україні, брехні Путіна вперто не хоче бачити. І найстрашніша погроза, яку він озвучує, це вийти із перемовин.
I think something's going to happen.
Я думаю, щось повинно статися. Я скажу вам, тут задіяні великі его, і, на мою думку, щось має статися.
Very, uh, very big egos involved, I tell you. Big egos involved. But I think something's gonna happen.
Якщо ні, я просто відступлю, і вони самі будуть змушені продовжувати.
And if it doesn't, I back away and they're gonna have to.
Поки президент зволікає з рішучими діями, посиленням санкцій Росії погрожують у Конгресі США. На розгляді в Сенаті лежить законопроект, який розробили і демократи, і республіканці. Він, зокрема, передбачає впровадження п'ятсот відсотків мит на товари з країн, які імпортують російську нафту. І ці обмеження будуть накладені, якщо Кремль вкотре відмовиться від реальних мирних переговорів.
Now the ball is in Putin's court.
Зараз м'яч на частині поля Путіна.
Time for him to come to the table in good faith and make a serious proposal for an immediate ceasefire that can lead to a just and lasting peace in Ukraine.
Настав його час сісти за стіл переговорів і зробити серйозну пропозицію про негайне припинення вогню, яке може призвести до тривалого миру в Україні. Я сподіваюся, він це усвідомлює.
I hope he realizes it's time to do so.
Якщо ні, то Сенат готовий діяти. Ми маємо двопартійну підтримку вісімдесяти моїх колег і готові накласти додаткові економічні санкції і тарифи.
If not, the Senate stands ready to act. Thanks to the dogged work of
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроекту, наголошує, якщо Путін і далі гратиме в ігри, Штати діятимуть швидко і рішуче.
We do to persuade Russia to get
Що ми можемо зробити, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин? Ми можемо впровадити кісткодробильні санкції на путінську Росію.
we can impose bone-crushing sanctions on Putin's Russia,
Він заслужив це. Мені шкода російський народ, але зараз час збільшити ціну цієї війни для Путіна.
and he has earned that.
Документ про санкційний батіг, окрім Сенату, ще повинна схвалити Палата представників. І тут може бути проблема, бо вона ухвалює рішення у повній згоді з Білим домом. Якщо Трамп відмовиться підписувати документ, можна діяти і в обхід президента, але це складніша та триваліша процедура.
Up on Capitol Hill, you know,
Все, що відбувається на Капітолійському пагорбі, буде узгоджуватися із президентом Трампом.
be in constant So I fully expect that that will be hand in glove and, and help uh, hopefully advance the peace process.
Я цілком очікую, що вони працюватимуть рука об руку і, сподіваюсь, врешті-решт сприятимуть мирному процесу.
Державний секретар Марко Рубіо на сенатських слуханнях спробував пояснити, чому Трамп не поспішає з запровадженням нових санкцій. Бо після цього, мовляв, росіяни припинять спілкуватися з американцями. А для Трампа важливо всадовити їх за стіл переговорів. При цьому, за словами американського дипломата, жодної санкції, запровадженої проти Росії ще за Байдена, скасовано не було.
Vladimir Putin woke up this morning. He had the same set of he's always had.
Правда в тому, що коли Владімір Путін прокинувся сьогодні вранці, він був під усіма тими ж санкціями, під якими він був від самого початку цього конфлікту.
Ukraine is still getting armaments and shipments from us and from our allies, and the European Union
Україна, як і раніше, отримує озброєння від нас і наших партнерів.
and the U S is looking for Patriot from other
Що намагається зробити наш президент, це закінчити цю криваву війну, яку не може виграти жодна зі сторін.
into Ukrainian hands. And what the president
Про подальший санкційний тиск на Росію говорили й країни Групи Семи, до якої входять Сполучені Штати. У джі сім пообіцяли не розморожувати російські активи до закінчення війни і не допускати країни і компанії, які підтримували Р Ф, до післявоєнної відбудови України.
Для всіх нас моральний обов'язок підтримати наших українських друзів у відбудові. Вони борються за демократію не тільки для себе, але й для світу. Ми збираємося стояти пліч-о-пліч з українцями, щоб переконатися, що ми поклали край цьому конфлікту.
Штати все ще мають поле для санкційних маневрів. Можна посилити обмеження в енергетичній сфері, впровадити високі мита для партнерів Москви та повністю відключити банки Р Ф від системи SWIFT. Але як діятиме Трамп, невідомо. У своїх соцмережах він уже активно пише про майбутню торгівлю з Р Ф. Тим часом Велика Британія та Є С чекати не збираються. Цього тижня вони запровадили свої обмеження проти російської оборонки, пропагандистів та тіньового флоту і почали підготовку вісімнадцятого санкційного пакету. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.